У нас е, були м, не зовсім якісне, як так би сказала, опалення в Білозерській громаді, де послугу з опалення надає комунальне підприємство «Добро», яке розташовано в Добропільській громаді. Е, За рахунок того, що були пошкоджені теплотраси, е, то е, багато будівель були деякий час, приблизно там два місяці, без централізованого опалення. Люди вимушені були опалюватися пічним опаленням, електроопаленням. Але все ж таки ка пе «Добро» замінило приблизно шістдесят, шістсот, шістсот метрів квадратних м, теплотраси, і е, опалення було підключено, відновлено, і в Білозерській громаді таким чином е, змогли, е, хоч і під конець опалювального сезону, але відновити централізоване опалення. Важка ситуація у нас склалася з опаленням в Курахівській громаді. З кінця грудня двадцять третього року е, за рахунок бойових дій була пошкоджена у нас Курахівська ТЕЦ, яка надає послуги з опалення, надавала послуги з опалення в Курахівській громаді. Тому ем, сто сімдесят три багатоквартирних житлових будинка в місті Курахова залишились без опалення з кінця грудня двадцять третього року.